У зв'язку з очікуваним стрімким зниженням температури повітря, цілком імовірно, що вже 8 жовтня у Полтаві стартує опалювальний сезон, прогнозують фахівці обласного комунального підприємства «ПОЛТАВАТЕПЛОЕНЕРГО». Але разом з тим наголошують, подати тепло до осель полтавців готові вже сьогодні. Нагадаємо, рішення щодо початку опалювального сезону приймають органи місцевого самоврядування. У Полтаві його старт визначається розпорядженням міського голови. Підставою для такого розпорядження є рівень середньодобової температури зовнішнього повітря на позначці не нижче за плюс 8 градусів Цельсія. Цьогоріч за рахунок переоснащення чергових двох котелень підприємства у обласному центрі він буде економнішим за попередній, говорять комунальники. Зокрема, влітку цього року повної реконструкції зазнала котельня підприємства, розташована в центральній частині міста по вулиці Уютній, 29. Востаннє її технічне переоснащення відбувалося ще у 1992 році. І за ці роки технологічне обладнання вже двічі відпрацювало нормативний термін своєї експлуатації і застаріло як морально, так і фізично.
Встановили сучасні котли українського виробництва з коефіцієнтом корисної дії більше 92%, замінили газове обладнання, змонтували нову систему автоматизації, яка дозволяє експлуатувати котельню без постійної присутності обслуговуючого персоналу та повністю в автоматизованому режимі підтримувати параметри теплоносія в залежності від температури зовнішнього повітря.
Загалом на її повну реконструкцію підприємством «ПОЛТАВАТЕПЛОЕНЕРГО» було витрачено понад 7 мільйонів гривень. Реконструкція, наголошують фахівці підприємства, дасть можливість заощаджувати щорічно майже мільйон гривень.
До реконструкції, в залежності від року і погодних умов, котельня споживала від 1 мільйона 200 до 1,5 мільйонів метрів кубічних природного газу. Споживання електричної енергії знаходилось в межах 110-120 тисяч кіловат-годин на рік. В результаті реконструкції очікувана економія природного газу складе близько 15%. Ну, в грошовому еквіваленті це 850 тисяч гривень. А економія фонду заробітної плати, оскільки тут було постійно працювало 4 апарати, складе близько 250 тисяч гривень.
Якщо до реконструкції сам один насос тут стояв потужністю 30 кВт, то зараз, коли котельна навіть буде працювати повністю в зимньому режимі, то ця нагрузка буде 28-25 кВт по всій котельні.
Таким чином, вже за 7 років підприємство очікує повністю окупити усі витрати на її реконструкцію, а отже почне реально заощаджувати кошти. До того ж, повністю перезавантажена котельня дасть можливість значно підвищити ефективність використання енергоносіїв та, безумовно, поліпшить якість надаваних нею послуг.
Ця котельна буде обслуговувати порядка 24 жилих будинків. Це по старій схемі. По новій схемі підключається ще 4 будинки, тобто розраховано на додаткову нагрузку. Це по гарячому водопостачанню і по опаленню.
Загалом цього року на планові ремонти тепломереж та котелень підприємство витратило близько 20 мільйонів гривень.